От як би ти описав от твої почуття щодо дружини до 24 лютого 22 року, ну і стосунки ваші, і от вже після 2 років розлуки, якщо от порівнювати, як би ти описав, як воно було, як воно є зараз? Як ти переживав це тоді, як це переживаєш тепер?
Ну, тоді то було складно, тому що ми строїли спочатку все. І ми взнавали друг друга, пристосовувалися один до одного. Ми хотіли зрозуміти, як нам співіснувати друг з другом, з дітьми. Всі діти, всі різні, різного віку, мої старші, вони вже щось там казали, свої правила хотіли ставити там і ставили дуже часто. Тобто було складно, це було таке стройка, знаєте, як на стройці багато мусору, багато всього, нервів, і було тяжко. Тим не менш, у нас з жінкою все одно були такі стосунки довірливі, ми завжди спілкувалися, виділяли час, щоб побути наодинці, побалакати. Тобто це було таке дуже благословенне, благословенне время. Я така тактильна людина, і я на цьому зауважую, що це багато таких чоловіків, які люблять обійняти, щось доторкнутися, там, да, тобто якось послужити. От, і зараз це якось втрачено, да? Тобто стається більш така віртуальні відносини, слова, спілкування. І я вважаю, що завдяки тому, що тоді був закладений такий фундамент, зараз оці мої тактильні якісь моменти, вони нивелюються повнотою спілкування. Тобто спілкування, воно і на відстані остається спілкуванням. І ото, що ми заклали тоді спочатку, воно зараз свої плоди приносить. І я б сказав про теперішній час, що ми розмовляли декілька днів назад з жінкою, і вона мені сказала таку фразу. Вона сказала: мені здається, що ти більш узнаєш мене. Тобто, що я якось більше відкриваюся сам і більш розумію її, починаю розуміти більше її в якихось аспектах. Тобто відстань є свої мінуси дуже великі. <laughs> То, що ти не можеш з жінкою побути отак, да, обняти, якось послужити їй. А з другої сторони, є і плюси, що в тебе є час розміркувати, да, зробити роботу над помилками і так далі.
Мгм. Цікаво. Ну, а якщо от трошки ще заглибитися в це питання, як би ти оцінив, що було найважчим в перші півроку вашої розлуки, і що, можливо, є найважчим зараз, вже через 2 роки? Чи є різниця от саме в тому, які виклики були тоді більш вагомі, а які тепер, можливо, стали більш вагомими вже через такий тривалий час розлуки?
Ну, це тривалий час розлуки для подружжя, це дуже великий виклик. Ми знаємо, що багато подружжя розпадаються, не витримуючи цей момент, якраз він грає таку основну роль в цьому. От, ну, це великий виклик. Для мене було важко і спочатку. У дружини свої були тяготи, там вона на новому місці, з новими людьми, не знаючи мови, то в стресі, в такому, з дітьми, да, то есть це теж в неї свої виклики. А в мене було з іншої сторони, то що я тільки, ну, був з сім'єю, з дітьми, так, вже був якийсь налажений такий бит, якісь звички, які ми як сім'я використовували в своєму житті. І тут ти опиняєшся один на один <laughs> дома і робота. Тоді ще у мене було такий час, коли я був більш як одинак, тобто я ще тоді не спілкувався так багато з іншими людьми. От, і з часом я вийшов на те, що Потрібно займати себе. Тобто оцей час, який я приділяв спілкуванню там, з жінкою, з дітьми, так, його перенаправити в якесь інше русло. Я тоді буквально через якийсь час почав займатися волонтерством, служінням людям, допомогою. От, і дуже активно по сей день займаюся цим. Це дуже важливо чоловікам бути зайнятими, щоб не лишатися з думками, своїми думками, тому що не завжди вони приводять в нужне місто.
Не завжди ті думки світлі, так?
Так. І безумовно, це дуже важко, і я шукаю можливості бути з сім'єю. От, і ну, поки такого нема, ви знаєте, да, яка у нас ситуація зараз. Але в мене була можливість в тому році побачитися з родиною. Я місяць був з ними там у Німеччині. Ми кажемо, це як медовий місяць був для нас. <laughs>